Так, так, відео не було майже півроку, та я знаю, що я лінива срака. В будь-якому випадку я тут для того, щоб розповісти свою думку про реворк кубків. Так що пропоную не затягувати та let's go! Відразу скажу, що однозначно для мене апдейт імба. Хоч супер трохи сильніше знецінив кубки в цілому, що тепер вісімдесят чотири ка може апнути будь-який гравець, у якого всі brawler, але далі шлях важчий, бо тепер сто тисяч кубків це не дефолт, а шістнадцять ка кубків за сезон на тисячі плюс, що доволі важко. І після сезону, хоч ви й втратите всі свої кубки, ви все рівно отримаєте дуже круті нагороди. Зараз ви отримуєте всього декілька сотень блінгів та до сотні злитих кубків кожен місяць. Це несерйозно. Тепер за місяць, якщо ви апнете три тисячі кубків на тисячу плюс, ви отримаєте сто відсотків епічний скін, тобто вже п'ять ка блінів на халяву, що для free-to-play гравців дуже імбово. Та ще ви також отримуєте шанс отримати майже будь-який міфічний, легендарний або гіперзарядний скін. Це просто люта халява. Також, якщо ви не готові апнути по п'ятдесят кубків на шістдесяти brawler на тисячу плюс за сезон заради цієї просто імбової нагороди, ви можете апнути менше і навіть так ви отримуєте гарні нагороди. Детальніше з таблицею нагород можете ознайомитися на скріні. А, ну тепер ще й немає тридцять п'ятих рангів. Багато людей, хто його не апнув, ниють, що супер погані люди, і це оновлення погане і тому подібне. Зате тепер отримати максимальний ранг зможе будь-хто, бо це всього тисяча кубків, що в цілому можна буде прирівняти до сімсот теперішніх кубків. Тепер максимальний ранг, я впевнений, будуть мати усі, і новачки, і старі гравці, які за шість років не змогли апнути тридцятий. Тепер підбор поділяється на дві категорії – до тисячі кубків та після тисячі. Я впевнений, що підбор до тисячі кубків буде максимально легкий. Звичайно, що не відразу після виходу апдейту, має пройти деякий час до цього моменту. І нарешті на ласт до тисячі вам не попадуться топи. Але вже на тисячі плюс, як раніше ви можете попастися як із нубами, у яких один п'ятдесятий ранг, так і з прошками, у яких в рекорді сто сорок тисяч. Це, напевно, єдиний мінус апдейту особисто для мене, що супери не змогли все ж таки поміняти якось цю систему. А що з тими гравцями, хто мав тридцять п'ятий до оновлення? Якщо один тридцять п'ятий, то вони отримають пін, а якщо десять тридцять п'ятих, то особливий титул, який ми ще й до сих пір не знаємо, а ось пін я вам вставлю. Це одне з найкращих рішень, яке могли зробити супери для гравців, досягнувши цього недосягнутого для багатьох досягнення. Ну а також у профілі буде відображатися кількість тридцять п'ятих до оновлення.
Також пофіксили вінстрік. Тож тепер не можна буде набити стрік на low та потім піти на два ка плюс відразу з вінстріком. Хто не зрозумів, вінстрік тепер буде на кожному brawler окремо. Щоправда, тепер набити вінстрік три сімки, чотирнадцять вісімдесят вісім та десять тисяч буде майже неможливо. Напевно, ще одне з найкращого, що станеться. Лівнуть багато вінтрейдерів. У топах ми можемо побачити навіть клуб, у якому всі тридцять із тридцяти людей це вінтрейдери, і всі вони не хочуть, щоб це оновлення виходило. Є і звичайні гравці, які не задоволені, але я впевнений, що більшість незадоволених гравців продовжать грати і далі, бо об'єктивно це одне з кращих оновлень за останній рік. Хоч є багато вінтрейдерів, які лівнуть, але, на жаль, вінтрейд та гравці, які грають з V P N, нікуди не пропадуть. Якщо підсумовувати, можна однозначно сказати, що Supercell в цей раз дійсно подумали головою, врахували думку гравців та постаралися над апдейтом. І в них це, на щастя, вийшло. Звичайно, що це тільки новина, та всі названі зміни ще можуть бути не кінцевими. Але ми вже маємо на всі сто відсотків гарне оновлення. Всім гарного дня!